Доброго вечора! Ви на каналі Секрети Зеленого Саду. І сьогодні я хочу вам показати не декоративні рослини, а редиску. Неодноразово чула, як багато людей кажуть, от у мене вона не росте, ніколи чомусь не виходить. Скажу одразу, у мене вона кожен рік і без проблем родить. А вирощую я її таким способом. У мене такий невеликий парничок. Зроблена в цьому парничку ось такий зроблений дерев'яний короб. Знизу у нас тюки соломи. І на тюках соломи зверху десь сантиметрів сорок земля. Я пробувала вирощувати не тільки редиску, але сорок сантиметрів спробувала була якось посадити тут кавун. Ну, пару штук, щоб якби раніше були. Він був, але він був дуже малесенький, той кавунчик, тому що корінь у кавуна не сорок сантиметрів і йому замало цієї товщини ґрунту, а для редиски саме раз. І от у нас сьогодні вже двадцять дев'яте березня. Подивіться, яка вже редиска. Я вже її побризкала по листу борною кислотою, для того, щоб вона не була пуста, щоб вона була солодка. І, в принципі, ніяких добрив я під неї ніколи не вношу, тому що вона скоро достигає, і щоб не набирала ніякої в себе хімії. Одне єдине, що з осені я сюди засипаю невелику кількість листя і перекопую. Оце і все таке, якби в мене добриво для неї, щоб вона була екологічна, <laughs> як би сказати, чиста. Висаджую я, пробувала я її сіяти, звичайно, так, якби рядочками, але дуже багато тоді відкидається редиски, тому що все рівно десь падає більше зерняток, і вона тоді загущується, і там її зовсім немає. А так, цей спосіб, це я брала касети звичайні для розсади, робила, притискала їх до землі і в кожну ямочку кидала по дві штучки. І ось така редисочка. І вже скоро буде своя, е, <laughs> свої овочі перші. Тому нічого складного в цьому немає. Да, до речі, був на дворі мороз у нас і не один день. Мінус п'ять було вночі. Я її нічим не накривала, звичайна плівка. І все прекрасно, дивіться, вона не пожовтіла, не змерзла. Все гарно перенесла. Редиска вона холодностійка культура, тому невеличкі морози вона може витримати. Сійте, і буде вам також ось така редиска. Якщо хтось не знає, як це і зробити, і воно одне єдине, що треба, да, потрудитися, це один раз зробити такий короб, поставити ось такі дуги звичайні у нас тут з е, пластмасові труби. І все. Накрили пленкою. До речі, навіть пленку ми купляємо одну, і її вистачає десь на декілька років, навіть на чотири, здається, минулий рік я вже останній раз її була використала, і, здається, вона була останні чотири роки у мене.
А навіть там далі видно по кольору, то у нас редька. <laughs> Ну, теж трошки посіяли. Всього гарного вам. До побачення.